Доброго ранку! Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Народився із землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу тобі і мені. Про що це загадка? Вірно, це загадка про хліб. А як же хліб потрапляє до нашого столу? Послухайте, будь ласка, зараз я вам це розповім.
Звідки до нас прийшов хліб? Спочатку зернинку саджають в землю, саджають спеціальними машинами-сіялками. Потім проростають колоски. Колоски збирають машини-комбайни і відвозять на вітряк. Там з зернини роблять борошно. Потім замішують тісто і на хлібзаводі випікають хліб. Також хліб можна випікати вдома у хлібопічці. Ось наш хліб і готовий.
І на нашому сьогоднішньому занятті з малювання я з вами хочу намалювати колоски пшениці, із якої роблять хліб. Ось такі. А для цього нам знадобиться звичайна картонна втулка від паперових рушників. Отже, давайте підготуємо всі необхідні матеріали і будемо починати роботу.
Як ви бачите, я вже намалювала свої колоски. І тепер із нетерпінням буду чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво, що вийде саме у вас. Тож я чекаю і прощаюся з вами. До побачення!